Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. У напрямку децентралізації в обласній державній адміністрації визначили перші кроки для добровільного об'єднання громад. Підтримка кращих: студенти закарпатських вишів отримають іменні стипендії. Відлуння війни: працівники Де Ес Ен Ес в Ужгородському районі знешкодили вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. Дві з половиною тисячі літрів в одному казані. Бограч рекордсмен приготували на Берегівщині. Доступний кожному спорт як засіб покращити фізичну форму та подолати депресії. Від слів до діла. Керівники районів та міст обласного підпорядкування обговорили питання об'єднання територіальних громад. На спільній нараді затверджено рішення про створення регіонального офісу реформ, члени якого координуватимуть процес децентралізації. Таким чином, посадовці зможуть розпочати втілювати закон України про добровільне об'єднання територіальних громад.
В Україні розпочався третій етап децентралізації влади. Концепцію реформування та план заходів було схвалено ще минулого року. В лютому дві тисячі п'ятнадцятого закон України про добровільне об'єднання територіальних громад набув чинності. Його планують втілити до місцевих виборів у жовтні цього року.
Займається цією реформою Міністерство регіонального будівництва. Спільно з Асоціацією міст було прийнято рішення створення Офісу реформ у всіх, у всіх областях нашої країни. Наша задача – забезпечити методично, інформаційно, консультативно, відповідно разом з експертами і розробкою поставлених задач. Бажання країни і це зробити відповідно об'єднання добровільних громад до чергових виборів, які відбудуться двадцять п'ятого жовтня цього року.
До першого червня необхідно визначити, які сільські громади об'єднаються між собою в так звані спроможні громади та де будуть їхні центри. Про це йшлося на нараді в Закарпатській облдержадміністрації. Новоутворені центри матимуть всі важелі управління та притаманні сучасним райцентрам інфраструктуру, зокрема медичні та освітні заклади.
Але для того, щоб нашим громадянам було зручніше мати можливість отримати ті чи інші послуги, аби мали, мали, мали можливість надавати органи, об'єднані органи, надавати ті послуги, А то, що в тому селі чи іншому не буде сільський голова, а буде сільський староста, образно кажучи, то опять же ж, ну, не буде мати тих функцій, які зараз у нього є. Да?
Щоб розпочались процеси добровільного, а не штучного об'єднання громад, необхідно поінформувати місцеве населення про реформу та вирішити ряд організаційних питань.
Але лише обласна рада, обласна адміністрація має вийти на такий оптимальний шлях, щоб дійсно це не травмувало наших жителів. Тобто не має бути, що села зникають, вони не будуть зникати, а то, що десь громада буде збільшена, та має збільшена. Є такі, дійсно, є такі села, що, що навіть гріх, що вони десь знаходяться разом. Да, якщо брати в Ужгородському районі там Сюрти і Тиглаш, то вони практично разом два села. Ну, я рахую, що, можливо, там ще можна зробити ще якісь села, зробити, тому щоб були дійсно хороші громади.
За словами фахівців, попри масштабні плани, втілити заплановане об'єднання громад навіть до кінця року вдасться тільки на десять відсотків.
В Україні триває п'ята хвиля часткової мобілізації. На Закарпатті до армії мають забрати вісімсот дев'яносто п'ять військовозобов'язаних. Повістки почали вручати ще десятого квітня. Загалом п'ята хвиля триватиме шістдесят днів. Після співбесіди та медогляду мобілізованих розподілять по навчальних підрозділах. Враховуватимуть фах, який людина здобула під час попередньої служби в армії, цивільну спеціальність та власні побажання. Дані призовників, які не з'явилися до військових комісаріатів, буде внесено до бази даних загальнодержавного реєстру осіб, які ухиляються від мобілізації та призову на строкову військову службу.
Станом на п'яте травня, ну, відсоток виконання планового завдання складає тринадцять відсотків. Я глибоко переконаний в тому, що активна державницька позиція керівників всіх рівнів та плідна співпраця місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, правоохоронних органів, військових комісаріатів та підприємств, установ, організацій всіх форм власності дасть змогу на належному рівні виконати ті завдання, які визначив президент України громаді Закарпатської області. Військовими комісаріатами до районних та міських відділів міліції подано матеріали більш ніж на дев'ять тисяч осіб щодо порушення ними вимог законодавства. Жодного громадянина не було притягнуто до відповідальності. Такий стан справ призводить до набуття відповідної категорії громадян відчуття безкарності та поширення його серед громадян області.
Малий прикордонний рух запрацює з середини травня в прикордонних з Румунією населених пунктах України. Таким чином, людям, які проживають у смузі тридцяти п'яти – п'ятдесяти кілометрів від румунського кордону, не потрібно буде відкривати візи. Переваги малого прикордонного руху відчують на собі мешканці Закарпатської, Чернівецької, Одеської та Івано-Франківської областей. Відповідна угода була підписана в Києві другого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз вона знаходиться в фінальній стадії ратифікації.
Відлуння війни в Ужгородському районі працівники Де Ес Ен Ес Закарпаття знешкодили три вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. Як повідомили рятувальники, місцевий мешканець, працюючи на полі між селами Баранинці та Довге Поле, натрапив на підозрілий предмет. Піротехніки з'ясували, що це був артилерійський снаряд калібром сто п'ятдесят два міліметри часів Другої світової війни. Під час обстеження території було виявлено ще два боєприпаси – мінометні міни калібром вісімдесят два міліметри. Вибухонебезпечні предмети піротехніки знешкодили на місці.
Весною і восени, коли люди починають виходити масово на городи, на поля, проводити польові роботи, чи то просто прибиратись на власних обійстях, вони найчастіше знаходять такі боєприпаси або під час навіть прогулянок в лісі. Бували і такі випадки, коли знаходили боєприпаси в стінах будівель, коли привозили їх з різною, з різними роду стройматеріалами. От, буває різне. Під час виявлення різного роду вибухівки звертатись за номером сто один або сто два. Ні в якому разі не чіпати підозрілі предмети, огороджувати їх, щоб будь-які інші громадяни бачили, що там небезпечно, і не чіпали їх.
сорок один студент закарпатських вишів отримав іменні стипендії від обласної державної адміністрації та обласної ради. Кандидатів визначали педагогічні ради вищих навчальних закладів. Стипендії у розмірі від вісімсот п'ятдесяти до тисячі двохсот гривень отримуватиме молодь, яка навчається в Ужгородському національному університеті, Мукачівському державному університеті та Закарпатському художньому інституті.
Студентка другого курсу філологічного факультету УЖНУ Марія Якубишин – одна з тих, хто отримує іменну стипендію. Каже, подібні грошові заохочення мотивують до навчання.
Ця стипендія є великий стимул для того, щоб працювати над собою, вчитися, от дійсно здобути той рівень, який нам намагаються дати наші викладачі. Цю стипендію я отримую вперше. Зараз я на другому курсі навчаюся. Точну суму я не знаю, я не уточнювала, на що потратила, ну, на що потрачу їх, ці гроші. Я ще не думала, якщо чесно, але ну, у мене, як і в кожного, є чимало потреб, як для навчання, відповідно, там різні книги і в тому плані, так і на ну, різні власні потреби.
Програма, за якою студенти обласних вишів стають власниками іменних стипендій, діє на Закарпатті вже третій рік поспіль. Цьогоріч таку підтримку отримує сорок один студент.
Стипендія призначається за рішеннями вчених чи педагогічних рад вищих навчальних закладів кожного семестру після завершення екзаменаційної сесії студентам, які показують відмінні навчання, мають досягнення у науково-технічній творчості, активну громадську позицію і за рішенням вчених або педагогічних рад рекомендують Департаменту освіти і науки встановити такі стипендії.
У майбутньому, як зазначають в департаменті освіти, іменну стипендію виплачуватимуть і дітям, батьки яких загинули в зоні АТО.
дев'яносто п'ять років відсвяткувала найстаріша газета краю «Закарпатська правда». А саме зі сторінок цього видання протягом десятиріч закарпатці дізнавалися новини з різних куточків області. Наклад газети сягав сто шістдесят тисяч примірників. Надходила вона у кожну бібліотеку та інші державні установи. З нагоди дев'яносто п'ятиріччя від дня заснування Закарпатки в Ужгороді відбувся круглий стіл за участі науковців, працівників відділення журналістики філологічного факультету УЖНУ та представників ЗМІ. Газету «Закарпатська правда» вважають літописом, яке відтворює історію нашої області.
дев'яносто п'ять років – це ціла епоха, це ціла плеяда людей, які її творили, які нею жили, і які окремі з них тепер працюють разом з нами і збагачують своїм досвідом наше відділення журналістики, яке працює у структурі філологічного факультету Ужгородського національного університету. Ця подія ніяк не могла залишитися поза увагою наукової спільноти університету і, в принципі, громадськості краю.
Найбільший бограч в Україні приготували в селі Косино. Майже дві з половиною тисячі літрів в одному казані. Зафіксувати рекорд в Косино приїхали експерти з Книги рекордів України. Бограч-рекордсмен варився одинадцять годин. Аби підготувати інгредієнти для національної угорської страви, два дні поспіль працювали тридцять кухарів. Фіксувала гастрономічні рекорди і наша знімальна група.
Аби приготувати цей бограч-рекордсмен, пішло майже тона картоплі, більше шестисот кілограм свинини, сто шістдесят кілограмів сала та десятки кілограмів інших інгредієнтів. Шеф-повар, котра з трьома помічниками готувала цю угорську страву протягом усієї ночі, розповідає, ніколи не вчилася варити бограч, особливо в таких кількостях. Просто взяла сімейний рецепт і трохи його удосконалила.
Чтобы густой было, э, первый сало ставим, потом цибулю, и потом э, ставим красную паприку и гуляш крем и эрушпи, что с этого там густой будет. тридцать поваров было, и это надо было все срезать, чистить.
Минулого року найбільший об'єм бограча в одному казані зварили в Берегові – трохи більше двох тисяч літрів. У Косині вирішили побити цей рекорд. Для цього виготовили спеціальний казан на дві з половиною тони та запросили експертів зафіксувати національний рекорд.
Новий рекорд встановлювався на цій локації і маємо номінацію «Найбільший об'єм бограча в одному казані». Ми дуже хвилювалися, чи поб'є сьогодні Косино рекорд, який був встановлений торік в Берегово. Там була, там був об'єм дві тисячі тридцять сім літрів, тому підійшли дуже ретельно. Всі заміри були зафіксовані, по формулу, по формулі було вираховано, маємо об'єм дві тисячі чотириста дев'яносто шість літрів, а це означає, що новий рекорд України встановлено.
Хоча на фестивалі й дощило увесь день, гості були в захваті. Трохи бограча та вина робили свою справу.
Дуже смачний. Перший раз куштуємо ці блюда, ці напої. Ну, Чекаємо великих вражень.
Вкусно. Отлично, на свежем воздухе замечательно. Погода, ну, кто здесь не был, кто сюда попадет в дождь, вообще хорошо. Не знаю, по солнцу сидеть в горячей воде, по- не по мне бы было, а сегодня волшебно.
Дуже смачно, дуже, особливо після сауни, після водних процедур, ну, дуже смачно. Дякуємо дуже організаторам, і хай вони процвітають, і ми з удовольствием будемо ще їздити до вас.
Крім того, в Косині встановили ще один національний рекорд – тисяча синьо-жовтих коктейлів «Слава Україна». Готували їх чотири години, а випили за кілька хвилин. Ввечері для людей виступали закарпатський гурт «Рокаш» та Олег Скрипка.
Присісти, підтягнутись, побігати – кожному своє. Фахівці нагадують, фізичні вправи допомагають не лише покращити форму, але й подолати зимово-весняні депресії. Як правильно розпочати сезон тренувань, дізнавалась Світлана Головко.
Вже три роки поспіль, не дивлячись на пору року та погоду, Роксолана займається в тренажерному залі. Задоволення не дешеве, але для такої справи стипендії не шкода, каже дівчина. Проте таких, як вона, небагато. Більшість проявляє спортивний ентузіазм навесні, бажаючи підготуватися до літа. І в такому випадку потрібен системний підхід, правильне харчування та постійні тренування, бажано під наглядом досвідченого інструктора.
Раніше я ходила на всякі фітнес-заняття, але ну, для мене це якось не припало до душі, але в кожного свій вибір і кожен він ефективний. Е, головне вибрати те, що тобі подобається. А для дівчат, які хочуть покращити свою фігуру для літа, е, я порекомендую відповідально до цього віднестися і набратися терпіння, і бажаю вам сили і волі.
Працівники спортклубів підтверджують, ближче до літа наплив бажаючих займатися спортом справді збільшується. Головним чином це дівчата. Основний запит – корекція фігури.
Человек не обладает настоящими знаниями, ему обязательно нужен специалист, который мог бы его э, вести, потому что э, тренировки – это только пятьдесят процентов успеха, пятьдесят процентов это правильное питание, то есть мы работаем в комплексе. Есть, конечно, категория людей, которые приходят просто для того, чтобы провести свободное время. Тем не менее, это намного полезнее, чем проси- просиживать где-нибудь в каких-то заведениях, э, которые, ну, не несут пользу здоровью, скажем так.
Заняття в тренажерному залі доступне не всім. В середньому одне заняття коштує п'ятдесят гривень, з персональним тренером – сто десять. Тож ті, кому це не по кишені, надають перевагу бігу. Займаються спортом найчастіше в парковій зоні, на набережній чи стадіоні. У весняно-літній період тут особливо людно. Та навіть за такі фізичні навантаження, як біг, треба братися розсудливо.
Многие люди, они не, не имеют правильного представления, что такое бег и как правильно им надо заниматься. Потому что говорят, что э, это как фундамент всего.
Правильный бег на определенном пульсе, допустим, он так э, при пульсе сто двадцать — сто тридцать ударов, если кто будет, хочет заниматься э, легкой атлетикой, именно бегой называется он, бег-джогинг или бег трусцой. Вот э, тогда очень хорошо тренируется сердце, и организм входит в унисон. Вся система организма работает на, на одно целое.
Спеціалісти відзначають, щоб досягти результату, тренуватись необхідно систематично. Це корисно не тільки для тіла, але й для душі.
І до новин спорту. Ужгородська «Говерла» на виїзді поступилася столичному «Динамо» нуль шість. Ще до початку матчу кияни заборонили закарпатцям використовувати орендованих у «Динамо» футболістів. Ведучі виконавці «Говерли» Максим Коваль, Віталій Ягодінськіс, Сергій Люлька, Сергій М'якушко дивились матч з трибуни. Звідси і відсутність конструктиву на полі з боку гостей. Лише за перший тайм поєдинку у ворота ужгородців залетіло п'ять голів. У воротах відмітилися Ярмоленко, Сидорчук та дублем Кравець. М'яч у свої ворота забив Глушицький. У другому таймі форвард «Динамо» Теодорчик поставив крапку в матчі, забивши гол на сімдесят третій хвилині матчу. Таким чином ужгородці залишаються на дванадцятій сходинці чемпіонату України, а «Динамо» робить черговий важливий внесок у боротьбі за чемпіонство. Завершились матчі п'ятого з'їзного туру жіночої суперліги в Ужгороді. До обласного центру з'їхались п'ять команд Західної України, аби виявити сильнішого. Заключний поєдинок між ужгородськими «Карпатами» та львівською «Галичанкою» вирішував долю чемпіонства. Деталі знає Олександр Курта.
До вирішального матчу обидві команди налаштовувались як на останній. На кону чемпіонські медалі. У попередніх матчах Карпати та Галичанка впевнено впорались зі своїми суперниками, не залишивши їм жодних шансів.
Емоції зашкалюють, всі дружньо підтримуємо команду і, звичайно, хочемо, щоб сьогодні наші дівчата перемогли.
Зміна формату цьогорічного розіграшу змушує спортсменів підлаштовуватись під новий ритм. Якщо у минулих сезонах команди регулярно їздили одне до одного, а поєдинки проводили тільки між двома колективами у різних містах, то у цьому сезоні виключно з'їзні тури у одному місці.
Збільшилась кількість команд. Видно, що ті команди, які починали чемпіонат дуже слабими, трошки підросли в своїй професійності, але розрив дуже великий між Галичанка, Херсон і Ужгород є так набагато попереду інших команд, тому, звичайно, напружених ігор нам бракує.
Вже на старті зустрічі Галичанка дала зрозуміти, що вони приїхали в Ужгород з однією метою – здолати всіх суперників. І ужгородські Карпати не виключення. Перші п'ять хвилин львів'яни вели у рахунку чотири нуль. Проте вже до дев'ятої хвилини гри карпатівки їх майже наздогнали – чотири три. Так тривало протягом всього матчу. Ужгородки намагались наздогнати у рахунку, проте львівські гандболістки виривались уперед.
Команда, яка хоче вигравати перше місце, не має права пропускати стільки голів. В минулому сезоні Львів е, нам стільки голів не забивав ніколи. Я думаю, це одна з основних причин.
Кінцівка гри була за гостями. Вони забезпечили собі різницю у три м'ячі, а на останній хвилині оформили кінцевий рахунок двадцять дев'ять двадцять п'ять. Надії закарпатських вболівальників на четверте чемпіонство зруйновані галичанкою.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Напередодні Всесвітнього дня Червоного Хреста в Ужгороді розкажуть про роботу Закарпатської обласної організації товариства. Завтра відбудеться судове засідання у справі оскарження рішення сесії Ужгородської міськради про формування нового складу виконкому. На цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора і на все добре.